Саме <clears throat> багато розповідають люди, які і у відпустку приїжджають, і поранені, які про те, що вони бачили в зоні АТО. Я там перебував теж певний термін, офіцери тут з військових частин. Звісно, там такі особливості ведення бойових дій, що немає щільної лінії фронту. Не можна сказати, це перший ешелон, другий. Звісно, батальйони, зокрема Чернігівської територіальної оборони, вони не проводять, не беруть участь у зачистці міст, у штурмових групах. Це спецпідрозділи або підрозділи десантні, спецназ військовий і таке інше. В розмінуваннях вони не беруть участь. Певно, можна сказати, що вони знаходяться в другому ешелоні, це блокпости, перевірка місцевого населення, яке пересувається, здійснення контролю в певних населених пунктах на ключових перехрестях автошляхів, так і інше. Люди різні. От і на цьому прикладі, як розповідав Олександр Петрович, ми бачимо. Розумієте, там тисячі людей, зокрема, от з Чернігівської області там вже можна сказати, вже і за 6 тисяч пішло там. Було 5,5, зараз наших людей відбувається третя хвиля мобілізації, відбираємо фахівців. Дуже багато.
Так що тут понад 6 тисяч?
І тримає, люди попадаються різні. Я вам скажу так, навіть даже про моральний стан людей, які знаходяться, наприклад, в одному підрозділі, взвод або блокпост, який здійснюють. На 20 чоловік попадається один або дві людини, які постійно невдоволені чимось, розумієте, впливають на моральний стан інших людей. Все відбувається, як і між звичайна група соціальна. Розумієте, комусь щось більше там передачі, от населення передає. Оце ми столкнулися з таким питанням, зокрема по наших батальйонах. Якщо людина з сільської місцевості, йому там всім селом збирають від бронежилета і там до останнього там кави, там цукру, це все передають. А якщо людина з міста, ми іноді там сусіди там тут не знаємо, в багатоповерхівках там не вітаються один з одним. І йому, звичайно, що у цей під'їзд він нічого йому не збирає. І у них навіть даже заздрощі такі між ними іноді бувають, що одному один раз привезли коробку велику, другий раз привезли, тому нічого не привезли. Навіть і такі моменти відбуваються. Це військовий колектив, але ж це поодинокі випадки, а взагалі там вони вже настільки там вже Я теж спілкуюся по телефону не лише з командирами, з керівним складом цих батальйонів, а я з рядовими солдатами, щоб якось теж перевіряти ці факти, які зараз там знаходяться. Різні моменти, вони розпорошені по окремих частинах, розумієте, де знаходиться більш великий підрозділ або штаб, там у них налагоджена вже і кухня польова, і душові, і це. А декому, якщо пересунувся на нове місце, новий блокпост, там немає душової, вони там з цих бутилок пластикових роблять собі, звичайно, поки там кілька днів їх не забезпечать цими речами. Доводиться там митися в таких умовах польових. Розумієте, дуже багато питань, але ж там вони вже, як вже все відбулося. Бойове братство, це і 13-й, 41-й батальйон, основний загальний кістяк цих підрозділів, він вже є боєздатним. І то, що, як ви кажете, там і по місцевих селах, там це, таке ж, знаєте, ви були випадки, не коли в час бойового злагодження в Гончарівському на полігоні там казали, що перепили все, що було в навколишніх селах, розумієте? Але ж вони пройшли, на танках відстріляли. Коли вони займаються бойовою роботою справжньою, то це вже відходить на інший план на другий. Я скажу так.